Книга, після прочитання якої ти розумієш, наскільки би сильно ти не кохав свого партнера, не забувай про любов до себе. Покинь, якщо кохаєш, Коллін Гувер. Це, здавалось би, дуже суперечлива назва, але насправді, якщо ти любиш людину, якщо ти любиш себе, якщо ти любиш ваших дітей, іноді дійсно краще піти з цих стосунків. Це єдиний можливий варіант їх врятувати і не привести до повного зруйнування. Єдиний варіант – врятувати себе і когось, хто поруч, до прикладу, вашу дитину. Мені більше загалом імпонує назва оригінальна It Ends With Us, тобто це закінчиться на нас, яка нам показує цю силу Лілі усвідомити, що вона сама виховувалась в сім'ї, де були аб'юзивні стосунки, де було насильство. І зараз вона знайшла собі такого партнера. Підсвідомо, несвідомо, <laughs> він як не є, в неї такий партнер. І якщо вона залишиться в цих стосунках, вона продовжить це коло. Якщо вона піде з них, вона зможе подарувати своїй дитині, своїй доньці картинку світу, в якій людина, яка любить, не буде людиною, яка чинить насильство. Звичайно, в цій історії є дуже багато чого, де ти читаєш і такий, ну серйозно, серйозно, просто жіночка прийшла, бо тут була якась будівля, взагалі ще без ремонту, і вона почала там працювати за <laughs> смішні гроші, бо їй було скучно, вона багатійка, їй треба було десь провести час, і, о боже, вона має зв'язок до якогось персонажа. М-м, да, дійсно так буває в житті. Але потім ти згадуєш, <laughs> які повороти долі бувають в житті, і такий, не будемо сміятися з цього моменту, просто почитай. А, мені здається, що сприймати це просто якоюсь мелодрамою, сопливим жіночим романчиком було б занадто просто, адже тут дійсно були моменти, сценки, які я собі позначала, які я надсилала своїм подругам, на жаль, в житті яких було щось подібне або могло б трапитись щось подібне. Або якісь моменти я читаю і розумію, що якби не зупинитися в тому чи іншому, це могло б до цього призвести. І ти розумієш, що Це не просто взята зі стелі історія. Це дійсно відбувається, це дійсно може трапитися з кожним, і необхідно мати дійсно силу, щоб це непорочне коло припинити, з нього вийти, подивитись на цю ситуацію зі сторони і обрати себе, дійсно не обравши такі стосунки. Прочитайте, будь ласка, можливо, це допоможе вам, можливо, це допоможе комусь із ваших близьких, можливо, це просто стане гарною історією, яку ви потім запам'ятаєте, або <laughs> можете передивитись телесеріалчик і порівняти, наскільки книга і серіал відрізняються. Це також цікавий варіант дозвілля. Але проходити повз.